восьме грудня, четвер. В Євангелії від Луки шістнадцять, стих перший по дев'ятий. І сказав Ісус до учнів: був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати: що мені робити? Бо ж пан мій в мене відбирає управління, копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли буду скинутий з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і до першого промовив: скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: візьми твою розписку та сядь і напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: а ти скільки то винен? Сто корців пшениці, відповів той, візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому раді від дітей світла. І я кажу вам, придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в наметі вічні. Що означає Христова вказівка? Придбати собі друзів мамоною неправою. Невже Господь хоче, щоб ми проводили якісь махінації лише для того, щоб спасти своє життя чи честь, як це робив нечесний управитель? Не про це йдеться. Усі ми розпоряджаємося власними грошима, є управителями власних благ. І тут нам у поміч вказівка Господа: придбайте собі друзів мамоною неправою, щоб коли її не стане, вас прийняли в наметі вічні. Христос хоче, щоб ми вміли ділитися своїми коштами з іншими, тими, які потребують цього, і таким чином робили останніх своїх своїми друзями у вічності. Бо там за ті діла милосердя, що ми їм зробили за життя, вони проситимуть Бога помилувати нас, що означає, що діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Те, що ті, які багато нагрішили, буває, вміють багато і доброго зробити, а ті, які ніби нічого і надто погано не зробили, і добра нікому не зробили. І так ті, які були дітьми цього світу, тобто не вірили щиро в Бога, можуть виявитися мудрішими у покаянні та ділами милосердя від дітей світла тих, які вірили у Бога.
Господи, навчи нас розпоряджатися своїми статками так, як Тобі це угодно.